Одного разу вчителька запитує в класу: "Діти, як ви думаєте, що найшвидше на світі?" Петя встає і каже: "Я думаю, це слово. Вилетіло і не впіймаєш". Потім встає Міша і говорить: "Я думаю, це світло. Включив його, і воно горить, помітити не встигнеш". Потім встає Вовочка і говорить: "А я думаю, це понос. Мене ось вчора так прихопило, що я не встиг ні слова сказати, ні світло включити". Бізнесмен спіймав золоту рибку, вона йому й говорить: "Відпусти мене, будь-яке твоє бажання виконаю". "Рибка, ось є у мене квартира в Києві і віла на Канарах. Побудуй для мене автостраду, щоб я міг швидко з квартири до віли добиратися". "Ну ти даєш, це ж дуже важко. Тільки уяви, скільки треба бетону, асфальту. Вже краще загадай інше бажання". "Ну гаразд, ось у мене було чотири дружини, усе для них робив, але при цьому були вони вічно чимось невдоволені. А чому, не знаю. Навчи мене, золота рибка, розуміти жінок. Тобі автостраду чотирьох чи шестисмугову?" Чоловік п'яний в дупу приходить пізно до хати, сів на краєчку дивана та й кричить: "Дружино! Олька!" Та приходить: "Що?" "Тазик неси, ригати буду". Дружина швидко принесла тазик, через п'ять хвилин знову: "Олька! Жінко! Та що?" "Забирай тазик, концепція помінялась, я обісрався".